Так, всем привет. Наконец-то мы добрались на пасіку. Каждый день дощі заливають, уже задовбали ці дощі. Сьогодні такий хороший денек, сонячний. Ну, тучки є, но в основному сонячно. В общем, приїхав я, пролив 6 сімей апімітрином. Провірить, щоб не було ніяких происшествий, так сказати. Я завжди полоски перед тим, як повністю поставити на всі сім'ї, штук 5 сімей проставлю полоски, ага, на другий день приїхав, там через 2 дня порядок всім поставив. Так само біпін, апімітрин, амітраз, в общем. Обрабатую я такий апімітрин. Дніпропетровськ, препарат реагент, завод Дніпропетровськ. По-моєму, я вже третій сезон ними обрабатую. Після того, як купив Скабатокс, а він в мене запечатаний флакон, все, ніхто його не відкривав, він просто за пару місяців висох, вивітрився, висох, не знаю. Я після того оце попробував апімітрин. Нормально, все воно наше, зачем ото всяке, хто зна, що там налили. В общем, ну, лично я таким обрабатую, я не заставляю нікого. Я цим, мене все устраює, підложив я провірочну бумажки попідлажував, приїду завтра, провірю осип кліща. Якщо багато сипанеться, значить, ще раз обробимо, якщо не мало його буде, то, ну, завтра зніму, покажу, то не будемо другий раз обрабатувати. В общем, повинімав я такі полоски заразом, ті, що я ставив, отак їх ось. Бачите, як де попідгризали, де чуть-чуть, де більше. Ну, що мене поразило, що до сих пор з них запах іде. Вже місяця півтора пройшло. Ну, місяць це гарантія пройшло. Якби вже з них, ну, я сумніваюся, що воно буде з них вже толк, но все одно запах є. Другі я ставив, воно взагалі там 2-3 дня ні запаха, нічого. А цих запах ще досі є. Отакі. Побачимо. Це я їх цей год перший раз ставлю, весною поставив і осінню. Просто різні дійствуючі вещества. Ну, побачимо, що там сипанеться по кліщу. Завтра приїду, в крайнем случае машину оставлю, пішки прийду, ну, провірити треба, що там сипанеться. І так, соєдинив я, не соєдинив, а скоротив оцей нуклеус, що я сипав, одномісні нуклеуси. Тут стояло 6 магазинів.
Теж його обробив. Побачимо, що там сипанеться. Три магазини я забрав. В общем, два нижніх були практично пусті без меду. Вони їх сиділи в кожному магазині. Ну, завтра я його покажу, бо зараз я обробив, вони там кипішують, в общем. Осталося, ну, два нижніх я забрав, що над дном стояли, там вони практично пусті були, де-не-де меду поставалося. Остальні всі були маломьотки, повномьодні. Осталося, в общем, перші маломьотки йдуть і два магазина повномьодні на 90%. Розплода немає взагалі ніякого. І ще я одну сімейку продивився. Розплода теж нема, взагалі нічого, ніякого. Ні яйця, ні лічинки, взагалі нічого нема. Так що і я не сторонник обрабатувати амітразом при 0 градусах там, или плюс 2-3 градуса тепла. Тому що це те саме, що на себе вилий води, полий себе при 0 градусів. Приятно буде, я не думаю, що буде приятно. Так само, ну, це моє мнение. А там кожен робить як знає. В общем, я роблю так. Якщо все нормально, ми це пролили, буде порядок. Значить, приїдемо на днях, обробимо всю пасіку. Ось таке з пергой ще досі приносять. Ну так, де хто як літає, де трохи. Ну, цю сімейку я обробив. Ну, отаке у нас на пасіки робиться. Ще ми лежачки нам треба буде сократити. І з ППУ. Ще там якусь рамочку ми виймемо. А так, в принципі, обработать, поміняти клейонку на холстики і порядок. Все, бур'янинку вирвемо, бо щоб не мішало. Вже вирішив не косить, бо вже толку там неділька-дві та й морози, які вдарять. Так, воно зелененьке та й нормально. В общем, що там, ну та що його заглядати, там нема що заглядати, в принципі. Що там заглядати? Це 145 сімейка. Вони на низ опустилися. От нема що там дивитися. Завтра приїдемо, подивимося осип кліща. Та й все, таке коротеньке відео. В общем, все, те, що планував на сьогодні, зробив, будемо собиратися домой. Все, всем пока.